У минулому відео ми говорили про енергію, про те, як вона рухається в нас, як відчувається у тілі, у словах і думках. А сьогодні я хочу продовжити цю тему і розповісти про енергетичні практики, які проходять через дотик, про масаж, рефлексологію, рейки і про те, чому так важливо, хто саме робить ці практики для тебе. Бо дотик – це не просто фізична дія, це передача енергії, стану і, в принципі, наміру. І саме від цього залежить, чи твоє тіло відкриється, чи навпаки закриється, захищаючись. Ми також поговоримо про жіночу і чоловічу енергію, про те, як вони проявляються у нашому тілі, як відрізняються і чому їхній баланс такий важливий для гармонії, здоров'я і відчуття цілісності. Дотик – це не просто фізичний контакт. Коли хтось торкається твого тіла, він торкається і твоєї енергії. Наше тіло – це не лише м'язи, шкіра, нерви, це ще й поле, жива, пульсуюча енергія, яка реагує на все, на стан, на намір, на чистоту іншої людини. Саме тому іноді після масажу чи звичайного рукостискання ми відчуваємо себе спустошеними, а іноді навпаки, спокійними, ніби хтось наповнив нас теплом. Це відбувається тому, що через дотик відбувається обмін енергією. І якщо людина, яка торкається тебе, несе у собі напругу, злість, роздратування чи втому, все це передається на рівні поля, так само, як і спокій, гармонія чи любов. Тому важливо, в якому стані знаходиться практик. Коли він працює з тобою, ти буквально відкриваєш перед ним свій простір, а простір – це святе. Якщо дотик несе повагу, турботу, ясність, тіло відгукується довірою, воно розслабляється, відпускає біль, дозволяє енергії текти. Але якщо дотик холодний, поверхневий або навіть агресивний, тіло замикається, навіть якщо розум цього не усвідомлює. На рівні поля воно просто каже «мені небезпечно». Кожен майстер має свій енергетичний почерк, як аромат, як вібрацію. І саме тому одна й та сама техніка, зроблена різними людьми, може мати зовсім різний ефект. Бо справжня практика починається не з руху рук, а з стану серця. Тому, коли обираєш людину, яка буде з тобою працювати, прислухайся не до того, що вона каже, а до того, що ти відчуваєш поруч із нею. Чи тобі спокійно, чи твоє тіло розслабляється, чи довіряє. Енергія знає раніше за розум.
Що таке практики масажу та рефлексології? Чому вони такі важливі? Наше тіло – це не просто оболонка, це жива пам'ять. Вона носить у собі все, що ми колись пережили, від радості до болю, від кохання до втрат. Кожна емоція, навіть та, яку ми не дозволили собі прожити, не зникає безслідно. Вона осідає в тілі, як напруга в плечах, як важкість у грудях, як стиск у животі. І коли ми кажемо «мене щось тримає», це не лише образне висловлювання. Тіло справді тримає. Тому масаж і рефлексологія – це якби способи розмови з тілом. Через дотик, через натискання на точки, через увагу і присутність таких практик ми наче допомагаємо тілу пригадати, як це бути вільним. Коли ми працюємо з тілом, ми не просто знімаємо напругу з м'язів, ми вивільняємо заблоковану енергію, яка могла роками залишатися в одному місці через стрес, емоційні травми, образи, втому. А рефлексологія – це дуже ніжна, але потужна практика, яка впливає на тіло через точки на стопах, долонях і обличчі. Кожна з цих точок – це ніби дзеркало певного органу чи системи. Коли торкаєшся її, тіло отримує сигнал. Я тебе бачу, я готова тебе слухати. І тоді починає рухатись енергія. Запускаються природні процеси відновлення, а тіло поступово повертається до свого гармонійного стану. Масаж, рефлексологія і дотик – усе це допомагає тілу згадати себе. Ми можемо думати, що працюємо лише з фізичним рівнем, але насправді торкаємося і емоційного, і енергетичного. Коли розслабляється тіло, заспокоюється розум. Коли розум відпускає контроль, відкривається серце. Саме тоді приходить справжнє зцілення. Тому ці практики не просто приємні, вони необхідні. Вони нагадують нам, що тіло – це не механізм, а мудрий союзник, який завжди прагне до гармонії. Йому тільки треба трішки допомогти дотиком, увагою і любов'ю. У попередньому відео ми вже говорили, що таке рейки. Енергія світла, яка проходить через нас, очищаючи, заспокоюючи, наповнюючи. І тут важливо розуміти, наше тіло має енергетичну пам'ять так само, як і психологічну. Усе, що ми переживали, стрес, біль, образи, зради, втрати, навіть фізичні травми чи операції, залишають у полі людини свої відбитки. Це як старі хвилі, що ще довго пульсують, навіть коли буря вже минула. Коли ми не даємо собі часу прожити емоцію, вона накопичується і починає блокувати рух енергії. Тоді ми відчуваємо важкість, апатію, втому, ніби життя перестає текти вільно. Саме тут і приходить рейки. Під час сеансу ця енергія, що йде не від практика, а через нього з Всесвіту, починає очищати старі відбитки, ніби змиваючи пил з енергетичних каналів. Вона відкриває шляхи, якими енергія рухається вільно, відновлює потік і поступово запускає внутрішнє оновлення на всіх рівнях – тілесному, емоційному, духовному. Рейки не забирає біль насильно, вона м'яко підсвічує те, що готове бути відпущеним. І коли людина дозволяє, тіло відгукується, з'являється легкість, ясність, глибоке відчуття спокою, бо рейки – це не лише про зцілення, це про пам'ять душі, яка нарешті згадує, як це бути у світлі. Рейки очищає, наповнює і підсилює твою власну енергію, з'єднуючи тебе з потоком всесвітньої любові. І щоразу, коли ти відкриваєшся цьому потоку, ти ніби повертаєшся додому, у своє природнє світло. І ось коли енергія починає вільно текти після масажу, рефлексології або рейки, ми можемо відчути, що всередині нас живуть два різні потоки. Це жіноча і чоловіча енергії. І вони зовсім не про стать. Це два принципи, дві сили, що є в кожній людині, незалежно від того, ким вона є. Жіноча енергія – це м'якість, інтуїція, прийняття, чуттєвість. Це здатність текти, як вода, чути себе, довіряти процесу, бути у присутності, а не у боротьбі. Чоловіча енергія – це дія, структура, ясність і спрямування. Це сила, що створює простір для потоку, надає формі зміст, допомагає енергії втілитись у матеріальному світі. І знаєш, у цьому всьому важливо зрозуміти одне. Абсолютно кожен з нас, і жінки, і чоловіки, мають у собі обидва ці потоки. Це не про те, щоб один мав домінувати, а про те, щоб вони працювали разом. Бо коли ці дві сили взаємодіють, народжується справжня гармонія. Жіноча енергія відчуває, чоловіча діє. Жіноча відкриває серце, чоловіча дає опору. Жіноча створює життя, чоловіча допомагає йому проявитися. Коли одна з них бере верх, ми відчуваємо внутрішні перекоси. Надлишок чоловічої енергії – це напруга, контроль, прагнення все тримати у руках, не дозволяючи собі розслабитись. А надлишок жіночої – це розчинення, це бездіяльність, коли ми втрачаємо відчуття меж і напрямку. Тому всі енергетичні практики, масаж, рефлексологія, рейки допомагають не лише тілу розслабитись, а й цим двом силам у нас знайти спільний ритм. Бо коли енергія вільно тече, жіноче і чоловіче в нас не борються, а танцюють разом. Тоді всередині з'являється спокій і сила водночас, чистий потік, у якому легко дихати і просто бути собою. Бо гармонія – це не про ідеальність і не про відсутність емоцій. Це коли дія народжується з відчуття, а відчуття має підтримку в дії. А наостанок хочу сказати: не шукай гармонію назовні, створюй її всередині себе. Нехай сьогодні твої жіноча і чоловіча частини знайдуть сильний ритм, мову взаємності, довіри, мову гармонії. Нехай жіноче в тобі буде глибоким і живим, а чоловіче мудрим і стабільним. Нехай вони не борються, а підтримують одне одного, творячи всередині тебе простір, де народжується сила і спокій.